Привіт, друзі! Ви на каналі TEPLEX. Сьогодні ми розберемо тему, яка хвилює кожного, хто облаштовує нове житло або замінює систему опалення, яка вже існує. Який все ж таки котел обрати – підлоговий чи навісний? Це не просто технічне питання. Від правильного вибору залежить комфорт, економія і навіть безпека. Тож давайте порівняємо цих два типи котлів за ключовими критеріями. Розмір і монтаж. Навісний котел компактний, кріпиться на стіну, ідеальний для невеликих будинків та квартир. Підлоговий встановлюється на підлогу, часто потребує окремої котельні. Потужність. Враховуйте потужність котла відповідно до вашої площі. Приблизний розрахунок котла 1 кВт на 10 метрів квадратних при врахованні ККД котла. Функції. У навісних котлах зазвичай все в комплекті. Це насос, розширювальний бак та група безпеки. Підлогові більш базові, але до них можна додати будь-яке обладнання. Надійність і ефективність. Обидва варіанти є економними, але найбільшу економію має конденсаційний газовий котел. Підлогові котли можуть прослужити більше 20 років, але і навісні надійні газові котли більше 10-15 років без проблем. Який же котел обрати? Задайте собі три питання. Перше питання: яка площа обігріву? Друге питання: котел має бути одноконтурний лише на опалення чи двохконтурний на опалення та гаряче водопостачання? Та третє питання: бюджет на монтаж. Підсумуємо, обидва варіанти можуть бути надійними та ефективними. Все залежить від ваших потреб та бюджету. Якщо ви не впевнені в своєму виборі, звертайтеся в коментарі або телефонуйте до нас на магазини. Допоможемо та підберемо. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!